Це тобі.
Ух ти, сюрприз! Сподіваюсь, це не свиняча печінка, як минулого разу.
Це хороший якісний препарат. Мені подружка прислала з Німеччини. Він коштує, як три мішки картоплі в Києві. Тобто реально дуже дорогий.
Володька, я щось не розумію.
Танька, нам треба щось зробити з твоїм здоров'ям.
Тобто, то я здорова, як твоя вісімдесятирічна баба. Хоча ні, деколи сердечко поколює, на відміну від неї.
В тебе так часто болить голова, що я не знаю, що вже думати.
М-м-м. От ти про що?
Я вже навіть почав задивлятися на свою сусідку. В неї в контакті пише, що їй двадцять вісім. Тобто їй реально десь під п'ятдесят, уявляєш? Моя мама чуть в обморок не впала. Коли останнього разу на її стандартну фразу «Володька, а ти знаєш, тобі пора одружитися?» Почула від мене: «Добре, мамо, що ти дивишся? Я на грані зриву!» Пацани в селі з мене сміються. Кажуть, що я невдоволений. Невдоволений, як голова нашої сільради після останнього тендеру, коли його посадили.
І оцим ти вирішив мене лікувати, так?
О, був ще варіант звозити тебе до ворожки, але вона останнього разу про мене ментам стільки всього наговорила, що в неї аж хліб загорівся з сорому.
Володька, Володька, не там ти ліки шукав. Вони прямо перед твоїм носом.
Яке відношення має помада до голови?
Володька, як яке? На губах є спеціальні рецептори. І коли подразнювати їх дорогою і якісною помадою, то заспокоюються клітини головного мозку. Ти що, не знав? Всі знають про це.
Тебе то на економічному навчили?
Володька, то мене життя навчило. А ще дуже добре допомагає походи за покупками.
Ой, Танька, в тих магазинах зі шмотками мене зразу починає голова боліти.
Володька, тут треба вирішити. Голова болить або в тебе, або в мене.
Добрий вечір.
Добре.
Я перепрошую, а де взяли ці ліки? Я їх просто дуже давно шукаю для мами. Ніяк не можу знайти.
Де взяв, там вже нема. Та й для нас же, походу, не треба.
А якщо я вас їх куплю?
А давай бартер. Міняю оці колеса на три, давай на п'ять бокалів мохіто.
Згоден.
Ну що, може, до мене?
Як казав мій дід, алкогольна промисловість – мати всієї економіки. Бо навіть та сама фармакологічна галузь виникла виключно як дочірня для подолання наслідків алкогольних. Але в нас сьогодні, походу, передозування. Блін. А в мене були такі плани.
Вставай, поїхали додому. Додому вставай, поїхали. Давай, давай, вставай, вставай, вставай. Ай, коник тебе твій повезе, мала, додому. Не котику, а конику, йо!
Ой, ти такий чарівний.
Блін.